У Смілі підписали меморандум про партнерство між Смілянською та Рубіжанською територіальними громадами. Ця угода є символом підтримки та співпраці між регіонами України, які переживають різні виклики війни.
Маю честь підписати меморандум про дружбу і співпрацю 25 грудня минулого вже року. Ми проголосували на сесії міської ради, депутати підтримали меморандум про партнерство з Рубіжанською міською територіальною громадою. На жаль, сьогодні дана територія є окупованою, це Луганщина, але ми одна країна, одна Україна. Ми сподіваємося на найближчу деокупацію даної території, сподіваємося на мир, на дружбу наших територіальних громад. Звісно, сьогодні наша громада підставила плече, і ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб як з Луганщини, так і з Донеччини, так і з багатьох східних і південних регіонів нашої країни. В тому числі в нас є і мешканці міста Рубіжного, які проживають у нас на території нашого міста. Тому ми маємо честь сьогодні підтримувати внутрішньо переміщених осіб на території нашої територіальної громади і в подальшому матимемо тісні партнерство і тісні зв'язки з Рубіжанською територіальною громадою вже в мирній, незалежній, суверенній Україні.
Після захоплення Рубіжного основний склад місцевої адміністрації перейшов на бік окупантів. Лише 10% працівників виїхали на підконтрольну Україні територію. Саме вони разом з новими фахівцями стали основою для створення нової Рубіжанської військової адміністрації. Попри всі виклики, вона продовжує працювати для мешканців громади, готуючись до відновлення рідного міста.
Рубіжне знаходиться взагалі на сході України, мало 60 тисяч населення. Це дійсно місто дуже працьовитих людей, які вранці просипались вмісті з сходом сонця і працювали плідно на громаду, на заводах. У нас був завод, який виготовляв порох. Ну, ми все зробили, щоб їм нічого не залишилось, там підірвали все і тому подібне. Також картонно-тарний комбінат, це такі рада, заводи такі потужні були підприємства. Тому, на жаль, на початку березня під час повномасштабного вторгнення мер міста і члени його команди 90% ті, які мали доступ до фінансів, ну, тобто ключі, юридичну особу, як начальник управління освіти, так і директора лікарень, комунальних підприємств залишились, на жаль, там. 10% тільки цих директорів виїхало, це близько 10 осіб. Інші залишились там, тому президентом було Наприкінці березня, на початку квітня, 31 березня прийнято рішення. Я сам командир Нацгвардії був, батальйону Національної гвардії в Луганській області. Прийнято призначити мене начальником військової адміністрації. І нам з нуля, я думаю, ви всі це розумієте, з нуля прийшлось створювати орган управління. Тому є по всім напрямкам, чим ми можемо поділитися яким-то досвідом, більше, мабуть, взяти від вас досвіду. Тому дуже велике-велике дякуємо, що центр України, схід в місті, неважливо, хто де, ми всі українці, ми незламні, ми героїчні, ми непереможні. І єдине, тільки хочеться всім побажати, це кожного ранку, щоб ми просипались і далі жили, жили, а наші воїни поверталися додому якнайскоріше, цілими і неушкодженими. Це саме головне.
Меморандум передбачає співпрацю в економічній, соціальній, освітній та культурних сферах, а також у галузях охорони здоров'я та житлово-комунального господарства. Після офіційної частини керівники громад обмінялися подарунками. У кожного з них своя унікальна історія. Рубіжанці поділилися спогадами про героїчну оборону свого міста, а сміляни розповіли легенду про дівчину Смілу, символ відваги і незламності.
Дівчина Сміла, яка в свою чергу завела татар в Вердинське болото і всіх потопила. Це незламна дівчина, яка зламала татарську стрілу, це символ нашого міста. Тому сьогодні ця дівчина символізує нашу державу, нашу країну, нашу Україну, яка є незламна. Тому вам такий сувенір, щоб нагадував про наше партнерство.
Дякую. Дякую велике. Так як ми військова адміністрація і коін, що він означає знак дружби, побратимства. От дійсно він вироблений з нашим гербом, що Рубіжне 77 днів вело пекельну оборону. Це було паралельно з Маріуполем. Про Маріуполь всі знають, але Маріуполь всього лише на 9 днів більше вів оборону, чим ми. Але Маріуполю допомагали всі. А ті сили оборони, які були в Рубіжному і в Луганській області, ми те, що мали, те й робили. От тому знак дружба. І така плакетка, де наш ЖД вокзал був надпотужний розміщений, де ми його обороняли до кінця, то що це вихід був через мост до міста Лисичанська. Тому це символ.
Співпраця громад спрямована на створення спільних програм, залучення грантів і міжнародної допомоги. Разом ці ініціативи стануть ще одним кроком до відновлення України та зміцнення її єдності.